Доброго дня, сьогодні ми пограємо за Ірака. Відео про Іран, на жаль, не вийде, бо я не змог за нього щось зробити нормально. Звісно, у нас Ірак нічим не краще, в нього ще армія менше, є скільки у нас? чотири промишленості, але я скажу вам, по фокусам ми получимо багато промишленості і взагалі це достатньо імбова країна. Для початку ігри беремо отказ від фунта, він сразу нам дасть дві цивілки, і після того по фокусам ми ще заробимо пару цивілок, які будуть дуже хорошо бустити нашу економіку. Взагалі за цю партію ми толком нічого і не построїмо, з промки ми все через фокуси получимо, так що пойдет. Розкачуємо промку через фокуси і беремо принудительна індустріалізація. Як бачимо, ми вже отримали п'ять промо дополнительно за оцей рік. Так що Ірак уже і не така погана країна. Так і ще ми зараз візьмемо вроді перший фокус на армію і получимо ще дополнительний завод. На цей момент ми вже можемо починати брати політфокуси, які не які. Ось так. Тут нам пакт предлагають, ми поки що соглашаємося, нам, ми не будемо, в принципі, з Турцією воювати. Ну, це в нас не в планах. Ось так. І двигаємося по ветці фокусів. Вона, кстати, теж непогана. І грати, як ви зрозуміли, ми будемо за нейтралов або фашистів, там, по суті, ну, нема різниці за кого. Можна за тих і за тих. Но ми будемо за нейтралов. Ми, кстати, тут можемо фокус, ну, ти ж советника якогось взяти. У нас, кстати, один уже дегенеративний советник стоїть, і ми його убрати не можемо. Ну, в принципі, пофіг. А. Значить, який в нас план? Пром качаємо зараз, і зараз візьмемо одобрать у Англії і Іорданію. Кстати, ми зараз по фокусу ще вкачали, що, по суті, з Англією ми починаємо переривати зв'язки. Це, кстати, для нас не дуже, тому що ми зараз будемо попрошайничати в неї території. Ось так. Ну, а в принципі, в нас же Британії це бот, він тупой, так що согласиться і так, і так. А? Ось так. А? Так що пофіг на це абсолютно. Про ми вже вкачали хорошо, також нас ми армію качаємо, армію я вже ізмінив на стандартний шаблон, де дев'ять касок, ось так. Ні, дополнительно нічого не став, в принципі. В принципі, оці дивізії сойдуть, кстати, скажу вам на майбутнє, я їх не міняв. І вони за цим бонусом, який в нас зараз на всіх командирів є, а іменно це пустинний, він просто тут показує себе ідеальні, ну, цей шаблон, чоловічки, тому що вони просто пробивають все практично. Ну, де снабження є нормальне.
Опа! Британія нам успішно передає Іорданію, і ми її забираємо зараз. Раз, все. Тепер Іорданія — це наша маріонетка. Таким самим методом ми забираємо Палестину, вона теж достається нам. Тут достатньо хороші фокуси. Ми беремо Іорданію, у нас два фокуса на дві цивілки, один завод, і тепер Палестина. І зараз так само, знову буде нам промка і території. От тут, на самом деле, я вже почав сумніватися, чи дадуть мені Сирію. Я улучшив отношения з Францією, але з першої попытки мені дали і Сирію. Ось так. Так що, в принципі, імба в нас. Поки що пром росте, в принципі, куча маріонеток. А? Так що, круто, в принципі. У нас тут наступний фокус на війну, і час вам показати моє уміння играть в хойку в війні, типа як стратегію, бо вроде я повний ноль. Ось як і мене любий бот просто переможе. Ну, зараз ми це перевіримо. Ось у нас війна почалася. Самольотики, кстати, теж у мене є, але я їх щось не дуже, ну, не можу використати, вони не можуть летіти туди. В принципі, в Саудовській Аравії теж, вообще даже аеродрому нема, так що нормально зараз. Ну і зараз быстренько проб'ємося. В принципі, у нас тут, ну, всі зелені значки почти. Зараз даже дуже просто якось ми пробиваємося. Я не очікував на це, я думав, що ми будемо стояти довго, але тут, ну, пробиваємося. Кстати, у нас даже весь фронт покритий, а ми пробиваємося. Ось так. Ну, я не знаю, може, це Саудівська Аравія слаба, але ми на ізі зараз беремо, пробиваємося і захватимо все. За пару хвилин ми вже почти всю Саудівську Аравію відбили. Нам в цілому залишилось забрати її столицю, і вона капне. Ну, я сподіваюсь, так. Заходимо в столицю. Ми, кстати, тут понаробили котлову, так що тут вже не хватає. І в цілому я зараз планую всю Саудівську Аравію покрасити. У нас, звісно, тільки корки на, ну, прибережні зони, по суті, щось там на іс... ну, для іслама, типа Мекка, оце важливе. Ну, а ми все покрасимо. Ось такий у нас великий Ірака, як бачимо, навіть промка нормальна є, а це тільки тридцять дев'ятий рік. А? Ні, Саудівська Аравія щось дуже бунтує прямо. Вона тут ще може повстання почне піднімати. Так що беремо, навіть застраювати не будемо, беремо і у нас людей, звісно, мало, але ставимо, коротше, її концтабора на територіях. Всі, хто не хоче бути під Іраком, в концтабор відправляємо. Так що зараз вибираємо максимальний є. Ні, я, в принципі, спочатку вибрав чуть-чуть вище, подумав, що вони успокояться, але щось, ну, ефекту якогось нема, так що концтабори їм ставимо. Опа.
Я щось трохи затупив, ми просто могли взяти новий халіф, і у нас, во-первых, всі території якоби возьмуть, ну, заберуться оці маріонетки, і оці всі території в нас націоналізуються. Так що в оцих концтаборах, в принципі, сенса не було. Ні, все-таки нам треба було чуть-чуть другий фокус взяти. Ось так. Так що і в нас пропаде оця фігня, і в нас ще пром добавиться. Кстати, він збільшився почти в два рази. Це дуже імбово. Зараз ми призиваємо кучу армії, ось так, і будемо йти, ну, помагати Райху, ось так. Значить, зараз ми поставимо призив, кучу людей призовемо. Так, як бачимо, у нас зараз людей не дуже, але ми зараз пару мувов зробимо, точніше, з паузи уберемо, і в нас куча людей появиться. Тож оце все національні території. Ну і попризиваємо людей. Нефігово, так. Який в нас план взагалі? Оце, по суті, Оман, оці Кувейти. Я, ну, взагалі не собираюсь забирати. Вони мені не надо. Ось так. Ось, значить, який план? Я допомагаю зараз Італії в Єгипті забрати оцю хуйню, як ви поняли, і підірвати Суецький канал. Ось так. Вона не зможе получати Індію, оцю всю фігню. Коротше, перепла... пере... Ну, ресурси якісь, коротше, получать, і вона здохне ось так. Ось такий у мене план. І ми заставимо Британію капнути. Ось так. Звісно, зараз, як бачимо, я кучу людей попризивав, і зараз я получив від Італії чотириста танків. Ну і зараз я призову пару танкових дивізій. Кстати, має бути там, ну, лютий, так сказати, ну, ем, ну, має бути з чотириста танків логістики уйде на мінус п'ятсот. Ну, зато там будуть машинки. Оце саме головне. Так що. І зараз ми об'явимо війну. Як бачимо, тут у нас появились дивізії, тут не було. Ну, коротше, зараз поможемо Італії. Як ви зрозуміли, у нас логістика качається, армія теж качається. Так що все, ну, готово почти. Ми оголошуємо війну Сполученому Королівству, по суті, державу, яка нас собственноручно откормила. Просимося в альянс, нас, звісно, ніхто не візьме, ну, поки вони не кинуть самі, ось так. І зараз я покажу вам, в чому чудо моїх дивізій є. Ну, звісно, на другому фронті в мене ні черта взагалі не получиться. Ну, це про Оман, то що там, ну, просто території не хватить, ось так. А. Ну, просто нас з багатьох сторон задавлять, ось так. В принципі, Кувейт можна буде танчиком попитати взяти, але в мене, кстати, це теж не вийде з першого разу. У мене тут висадки, коротше, хуїсадки, ось так. Так що піздець. Я зараз покажу лучше, що в нас дивізії творять на Суецькому каналі. Ну, це, звісно, треба буде почекати пару років, поки я тут усе на цьому фронті стабілізую.
А після того, коли я вложу хоча б, ну, десь, ну, сім відсотків вклада, ми возьмемо і з... Ну, я зайду за Райх і поможу йому зробити висадку в Британію. Це може показатись чуть-чуть нечесним, але, ну, як вам сказати, а? Ну, я по-другому не зможу. Я еле Саудівську Аравію як захватив, а тут Британію, ну, ні. Це треба буде флот робити, і це затягнеться надовго. А я даже авіацію, ну, забив на неї болт, по факту. Ну, вона нам тут і не треба. Так що, імба, по факту. Забиваємо фіг на Оманському фронті, і тепер дивіться, що мої дивізії. Бачите, це британська дивізія, яку я ні за що б в житті не пробив би в реальній ігрі. Ми зараз беремо і дивіться, як її починаємо проносити. Раз, раз. Ну, звісно, нам, в принципі, після того відступить, але поїбать. Ну, короче, фронт я вроді стабілізував на цьому Оманському. Кувейт я забрав, ось так. Тут у мене чуть-чуть получилось пробитись пару дивізій на тому фронті, який я вам показував, де ми чудним образом почали пробиватися, у мене там, короче, піздець возник. Ну, в смысле піздець. Короче, Британія перевела туди основну армію, Італія посмоктала, отступила назад, і Британ... ну, Британія притащила основну армію зі своїми подсосами. Блять, як Австралія зараз висадилась, вона туди своїх подсосів присасувалася. І тепер ми там, ну, хуй що зробимо. Ось так. Але це ненадовго. Зараз наші гаріки зара... зарядяться і підуть з Сі чотири в Британію, ну, точніше, наші ісконні території. Тут Австралія рішає нам висадку зробити, ну ми її криємо, бачимо, собираємося в смілості, і зараз наші дивізії дивіться, що починають робити. Раз, раз, і все, вони починають просто люто пробивати зараз. Опа. І Британію зараз ми в котел беремо і садимо. Дивіться, опа. І наші дивізії тупо в соло беруть і котел роблять на ніхіра собі дивізії. Ми із оцієї хуйні получили вроді три відсотки вклада в війну. Ось так. Зараз ми, звісно, попитаємося вибити їх, але, ну, вони зреагують і не получиться, коротше, ні черта. Ну, але це непогана операція, я б сказав би. Це отлічна операція. Але по прошествію десь місяця або два у нас піздець образувався. Тут Австралія тупую висадку зробила і наш плацдарм здох, на жаль. Ось так. І після того Британія, точніше Австралія тупорила, і ще висадку зробила, туди британці приплили, коротше, і Багдад зараз буде взятий.
Ось так. А дивізії наші тупі не успівають двигатися, тому що всю железну дорогу Британія забрала. Ось так. І снабження, кстати, теж. Тому ми зараз Рейху поможемо. Коротше, десь ще я півгода мучився, щоб зробити з висадкою, коротше. І зараз ми сіли опять за Ірак, у нас тут з дивізіями бот поіграв піздець якийсь. Ну, коротше, зараз е, оцей вермахт возьме Британії, і все буде нормально. Ось так. Як завжди, Британія якогось хера дивізії держане на острові своєму, а в якоїсь пізді. Ну, коротше, зараз бот туди притащить свої ударні сили, і Британії, можна сказати, піздець настане. А ми зараз тут, ну, позакриваємо котли з її рабами. Так що все, по факту. Це кінець прохождення нашого. Так, блядь, щось довго воно все. Так, ну. О, все. Коротше, і зараз ми заберемо тут території. Як мінімум, ми заберемо весь, ну, Кувейт, точніше, ми ще заберемо Кіпр, то що це исконно наша територія. Ось так. І почнемо забирати Єгипет, там Оман, ну оце все. Хуйню оцю всю. Я не люблю воювати, я люблю красити територію на мирній конференції. А ще найбільше, чим воювати, я не люблю, це спорити за територію. Ось так. Так що виходимо з цієї параші. Все. Забираємо свої території, исконно наші. І ось таке прохождення в нас получилося. Так. І все. Ах. Ось таке в нас королівство Ірак получилось. Вроді непогане для новичка. Ось так. Так що все. В принципі, можна тут з Італії повоювати. У нас тут рейхи ще є. Так що нормально. На цьому все. Всім пока-пока. До скорых встреч. Я це чогось завжди кажу, так що похуй.